Українців та українок, які доводять жодні крилаті ракети не здолають народ, у якого є крила. Протягом цього високосного року ми доводили це щодня і бачили це вчора, коли були окрилені щастя, бо на рідну землю з полону повернулось 189 українців. Бо вони зустрінуть новий рік вдома. Бо ми повертаємо своїх. 1358 людей за цей рік, 3956 українців за цей час. І я називаю не приблизні, а дуже точні цифри. Бо кожна з них це людина, наша людина. Дуже важлива людина. І з поверненням кожної ми. Повертаємо в Україну життя. І як щоразу, коли це стається, плачемо ми всі. І неважливо, розчулена мати або це дитинка, яка дочекалась татуся чи президент України. Ми плачемо всі, бо всі ми люди і зберегли у собі світло. І воно допомагало нам вистояти ці понад тисячу днів. Бути сміливими, коли це так потрібно, бути сильними, коли це так важливо. Як це робили наші вчителі, наші медики, наші енергетики, наші транспортники, як це робили всі наші ППОшники, мобільні вогневі групи, хлопці, що збили за цей рік 1310 крилатих і балістичних ракет, 7800 іранських шахедів. Браво! Гордість. Дякуємо. Ми пройшли цей рік разом, долали разом все, що приносив 2024. й Перемоги і невдачі, радості і виклики, сльози щастя, коли нам вдавалось, і сльози болю, коли нас ранили. Серце. Липень. Ранок. Охмадити. Так б'ють слабаки і боягузи. І ми ніколи не забудемо ці дитячі очі. І ми ніколи їм цього не пробачимо. Коли зло несе смерть, наша відповідь живий ланцюг. Так виглядає сила українців. І ту нашу єдність було помітно з космосу. Її бачив Бог, бачив, які у нас люди, які у нас діти. І я не забуду ці неймовірно дорослі та сильні очі хлопчика-сухмальдиту, скільки в ньому життя, скільки енергії, гідності. І наскільки одна ця дитина сильніше за Путіна. Наскільки всі. Наші діти сильніші за усе їхнє зло. Українські хлопчики та дівчатка, які перемагають цю війну, здобувають знання онлайн і навіть у підземних школах виграють світові наукові олімпіади, збирають кошти для нашої армії, вигадують технічні рішення, що допомагають нашій обороні. Ви фантастичне покоління. Ось. За кого ми боремось, ось кого передусім захищають наші герої, наші воїни, хто тримається сам і тримає на своїх плечах незалежність, там, де воля і доблесть б'ються щодня і зараз, у цю новорічну ніч, на всіх наших напрямках, на всіх, на сході, де зараз. Дуже дуже важко і дуже непросто. Але ми віримо, ми знаємо, вистоїте. Вистоять, наші хлопці, ваш дух і сміливість все те завдяки чому ви цьогоріч не віддали наші суми і Харків, наш Херсон і наше Запоріжжя. А росіяни цього дуже хотіли. Та натомість. Ви віддали окупантам борг, повертаючи війну назад додому в Росію. І той, хто сіяв лихо на нашій землі, отримав його на своїй, на Курщині та в інших місцях, куди цьогоріч прилітала наша відповідь, наша справедливість. Справедливість всього одне слово, але за ним стоять сотні тисяч. Наших людей, наша оборонка, наша наука, чиї розум і праця робили нас міцнішими, бо 30% всього, що в цьому році було у наших хлопців на полі бою, все це було зроблено в Україні. І на одному такому заводі я запитав у молодого інженера, як же вам стільки вдалося, як же ці люди стільки змогли, і хлопець. Пожартував, так то ж не просто люди, вони ракети. І знаєте, в цей момент мені, мені стало соромно, як громадянину, що з 90-х років держава не помічала таких наших людей. І я пишаюсь, коли весь рік зустрічаю з ними і чую, вони щасливі, що потрібні Україні, і що Україна знову. Будує своє, свої ракети. І вперше робить понад мільйон БПЛА за рік. Змушує ворога вчити українську. Паляниця, пекло, рута. Змушує тремтіти від слів Нептун, Сапсан. Все це наші ракети. Українські. Гор, вампір, колібрі, камік, лютий, хевішот, фаєрпоінт. Все це наші дрони українські. І все це наші аргументи. Аргументи для справедливого миру. Його здобувають тільки сильні. І те, що ми такі доводили не раз. Наші спортсмени, Олександр Хижняк, наш танк, Ольга Харлан, Ярослава Магучих всі наші олімпійці та паралімпійці, за яких ми так вболівали, переживали, так кричали від радості і гордості, коли вгору здіймався синьо жовтий прапор. Ми тримали удари і давали здачі разом з Олександром Усіком. Все це про дещо більше, аніж тільки спорт, це про наш характер, про те, ким ми є, і на що ми здатні сенси і символи. Про те, що бої Сашка, як щоденні битви усієї України показують нам байдуже наскільки противник. Більше за тебе важливо, наскільки більша твоя воля. Тоді це захоплює подих всього світу. І усі лідери мені відверто казали, ми, ми ніколи такого не бачили, коли повна зала Нотрдам де Парі аплодує, і це були оплески вам, усім нашим людям. Ось так звучить повага до України. Ось що таке незалежність. Незалежність це коли ми не віддаємо своє і коли не забуваємо своїх тих, хто в полоні, і ми будемо боротися за кожну людину, яка, на жаль, досі там, і будемо боротись за всіх, за всіх, кого. Не наодинці. Бо з нами наші друзі із перших хвилин цієї війни Америка була з Україною. І я вірю, що Америка буде з Україною і у перші хвилини миру. Я пам'ятаю розмову з Джо Байденом після російського вторгнення. Я пам'ятаю розмову з Дональдом Трампом після його обрання, усі розмови. З конгресменами, сенаторами, простими американцями, з усіма, хто нас підтримує у США, Європі, світі. У цих багатьох і у різних розмовах завжди була єдність у головному. Путін cannot win. Ukraine will prevail. Путін не має виграти. Україна переможе. Я дякую всім. Американцям за те, що ці слова доводились справами, я не маю сумніву, що новий американський президент хоче і зможе принести мир та покласти край путінській агресії. Розуміє, що перше неможливо без другого, бо це не вулична розбірка, де треба втихомирити дві сторони. Це повномасштабна агресія божевільної держави проти цивілізованої. Я вірю, що ми разом з США здатні на цю силу змусити Росію до справедливого миру. Тобто не забути і не обнулити все, що скоїла Росія Буча, Оленівка, Авдіївка, всі наші знищені. Дякую усім, хто цьогоріч був поруч з нами, нашим партнерам, союзникам, друзям, лідерам і дійсно лідерам, не тому, що так прийнято звертатись, а які доводять своє лідерство, діло, хто не боявся приїжджати в Україну, знаючи, як цінно бачити, що ми пліч опліч, з ким, попри відстань. І попри різницю в часі ми працювали. Ми знаходили рішення, ми здобували результати. Патріоти, айріси, насамси, атакамси, ф 16 скальпи, Shadow, шельська ініціатива та мільйон снарядів. Данська модель і сотні мільйонів у наше вітчизняне виробництво. 27 безпекових угод і 40 мільярдів на підтримку нашої армії, Європейський Союз і 50 мільярдів на підтримку нашої економіки. Велика сімка. І рішення про 50 мільярдів доларів заморожених російських активів. Це наша велика міжнародна робота, це наша велика міжнародна перемога. Я дякую партнерам. Дякую вам за це. Дякую команді. Армія, уряд, офіс, парламент, регіони, громади, волонтери. Всім, хто робить нашу країну міцнішою всередині, дбає про людей. Дякую всім, завдяки кому Україна стоїть і вистоїть. Подолає свій шлях до миру сильної України і до України європейської. І це вже не просто слова, це реальність. Яка наступила в червні цього року з відкриттям переговорів про вступ України до ЄС. І це історичний результат, цей шлях вже безповоротний, і Україна буде в Євросоюзі. І одного дня Україна буде в НАТО і посилить Альянс, посилить стійкість світу, єдність Європи, яка визначає долю кожного народу на континенті. І цю єдність. Мають поважати всі. І Будапешт з Братиславою. Я знаю, і угорські, і словацькі народи, вони насправді вони з нами, вони з Україною, з українцями. Вони на боці правди правду має визнати і влада цих країн. Не треба боятись, що Україна буде в Європі. Треба робити все, аби в Європі не було Росії, її танків. Її ракет, її зла, яке вона неодмінно понесе далі, якщо Україна не вистоїть. Якщо сьогодні Росія тисне вам руку, це не значить, що завтра цією ж рукою вона не почне вас вбивати, бо росіяни бояться вільних, того, що їм не знайомо, бояться свободи, вони народились. За Путіна вони пішли в школу, за Путіна, пішли служити за Путіна і гинуть за його хворі ідеї. І тому так важливо сьогодні підтримувати всі народи, які відстоюють свободу, хто не віддає її у Кишиневі, хто бореться за своє майбутнє у Тбілісі. І я впевнений, прийде день, коли всі ми скажемо. Живе Білорусь! Дорогі українці, дорогі українки, нехай 2025-й стане нашим роком, роком України. Ми знаємо, що мир нам не подарують, але ми зробимо все, щоб зупинити Росію і закінчити війну. Те, чого хотів би кожен з нас, за кожним з нас, Україна. Мати, і вона заслужила жити в мирі. Я нам всім цього бажаю. І як президент України, і як громадянин. Я буду в наступному році робити для цього все, знаючи, що буду не один. Знаю, що пліч опліч зі мною ви, мільйони українців, сильні. Вільні, прекрасні, незалежні. З новим роком, дорогі народи. З новим роком, Україно! Слава Україні!